Мікрофон Володимиру Борисовичу Гройсману.
Дякую, шановні колеги, за ваші виступи, ваші критичні зауваження. Я сказав про те, що у своїй доповіді щодо програми дій уряду, про те, що ми обов'язково за місяць напрацюємо операційний план і, безумовно, будемо робити це спільно з народними депутатами України і з фракціями. Єдине, що би я хотів сказати на завершення. Знаєте, всі сфери життя потребують нашої уваги, підтримки, розуміння і прийняття рішень. Але от єдине хочу що сказати, звертаючись до народних депутатів України, українських громадян. Ви знаєте, от стільки нісенітниць, скільки я почув щойно у виступі, я ще в своєму житті не чув. Тому хочу вам сказати, що рішення, які буде приймати цей уряд, будуть направлені на служіння українському народу. А щодо змови з олігархами, почастіше, колеги, дивіться в дзеркало. І ви побачите тих, хто в змові з олігархами. Дякую, шановні колеги. Прошу вас підтримати програму діяльності уряду, взяти активну участь протягом 30 днів напрацювати операційний план, і ми будемо йти вперед і розвивати нашу країну. Дякую, колеги.
Шановні колеги, <clears throat> прошу заходити в зал, займати робочі місця. Відповідно до статті 85 Конституції України, статті 11 Закону України "Про Кабінет Міністрів України", статті 227 Закону України "Про Регламент Верховної Ради України" ставлю на голосування проект Постанови номер 4426 про схвалення Програми діяльності Кабінету Міністрів України. Хто підтримує дане рішення, прошу проголосувати. Голосуємо, колеги. 211 – за. Рішення не прийнято. Шановні колеги, ми ще не припинили повноважень депутатів, ми маємо це зараз зробити. Вони сиділи в ложі уряду, їм треба просто повернутися на свої робочі місця. І Гриневич, і багатьом іншим, колеги. Це їхнє право, яким вони не скористались. Ми маємо дати їм можливість скористатись цим правом. Я прошу секретаріат Верховної Ради повідомити депутатів про те, що відбувається голосування. І прошу фракції змобілізувати депутатів для голосування.
Готові, товариство? Так? Всі на місцях? Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію повернення до розгляду постанови 4426. Хто підтримує дану пропозицію, прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо. 226 – за. Рішення прийнято. Шановні колеги, я поставлю на переголосування в зв'язку з протестами, які є в залі, які сигналізують щодо неперсонального голосування. Згідно Регламенту і норм, я поставлю зараз повторно, бо є протести щодо неперсонального голосування. Шановні колеги, я прошу зайти в зал, приготуватись до голосування. Шановні колеги, всі мобілізовані в залі? Я ставлю на голосування пропозицію повернутись до постанови Верховної Ради України номер 4426. Хто підтримує дану пропозицію, я прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо. 226 – за. Рішення прийнято. Колеги, прошу на місцях лишатись. І я ставлю повторно на голосування постанову 4426 в цілому. Хто підтримує дану постанову, прошу проголосувати. Голосуємо, колеги. Голосуємо.
Товариство, я даю слово Прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Будь ласка.
Шановні колеги народні депутати, я би просив вас всіх заспокоїтись і не робити проблеми там, де її немає. Я ще раз хотів би закликати народних депутатів України ухвалити програму діяльності уряду, яку ми щойно з вами затвердили, склад якого ми щойно затвердили, і перейти до реалізації завдань уряду. Я думаю, що це є цілком очевидним і потребує вашої підтримки. Тому я просив би Верховну Раду України бути послідовною і підтримати програму діяльності уряду, яка була вам щойно презентована. Готові? За, я бачу. Заходять депутати, хвилину.
Колеги, увага! Я поставив на переголосування за вашою вимогою. Я зробив це. Я ще раз ставлю на повернення до розгляду постанови, колеги. На прохання Прем'єр-міністра. Я дуже прошу усіх депутатів зайти в зал. Я дуже прошу усіх зайняти свої місця. І я ставлю на голосування пропозицію повернутись до розгляду постанови 4426. Прошу голосувати, колеги. Прошу голосувати. Будь ласка, голосуємо. Що, я нічого не бачу. Шановні колеги, я, як і обіцяв, більше не ставлю на голосування. Зараз я по правах головуючого Верховної Ради України, ми ще не завершили розгляд, я маю право оголошувати перерву, і я оголошую згідно Регламенту перерву на 15 хвилин для консультацій. Дякую вам. 15 хвилин перерва, за 15 хвилин збираємося в залі.